Друзі, привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися своїми думками на рахунок нового сету з лісу. Ось, що нам пропонують розробники? Ось новий сет під назвою "Мінливість", який у нас буде працювати так само, як і сет з облоги, сет кам'яної шкіри. Тобто за кожну частинку ми будемо отримувати якісь бонуси. Бонус за одну частинку плюс 20 опору, за 2 плюс 15 здоров'я, за 3 і ще додатково 8 швидкості. 4 штуки сету дають нам один шар повного захисту на початку раунду. Кожен шар блокує зазнану шкоду та її супутні ефекти. Бонус 5 штук ще буде додавати 12 швидкості. Ось 6 штук дають 2 шари повного захисту. 7 штук 20 опору, 8 і ще плюс 12 швидкості, і повний сет дає нам 3 шари повного захисту. Та якщо на початку ходу герой не має шарів повного захисту, він отримує шар повного захисту. Що ж таке повний захист? Повний захист блокує одиничну шкоду від навички ворога та її ефектів. Що це означає і як це буде виглядати на арені, ми це розберемо. Чому саме на арені? Тому що на босах ось цей повний захист діяти не буде. Розробники нам одразу вказують, що цей сет суто зроблений для арени, ну, можливо, ще десь на вежі в місті, але на босах він нам не знадобиться. Одразу, як я побачив його, я подумав, що це дуже імбовий сет, який зламає нам всю арену. Ось, я гадав, що ось ці три слоя захисту при 9 частинках будуть зніматися лише при ході одного героя. Тобто герой походив, з нього один шар знявся, як і шкіра. Але ні, він працює трошки по-іншому. Кожен шар буде зніматися, ось як і сет з тимчасового підземелля, який відбиває вівцю. Зараз я його покажу.
Ось. Так само, як прицільність буде працювати. 4 шари перехоплення. Ось, і кожен шар перехоплення буде блокувати спробу накласти штраф контролю. От. Кожен шар цього перехоплення, кожен шар повного захисту можна буде зняти одним ударом. Але в ці удари не буде входити удари від талантів, таких як фантомний дотик, не буде також зніматися від таких талантів, як ось вбивця гігантів або ж господар війни. Ось, він буде зніматися від ударів. Я гадав на початку, що щоб накласти якийсь контроль, ось, треба буде обирати героїв по типу Гурптука або ж Гізмака, які накладають свої штрафи без удару. Ось. Але ні, слой повного захисту буде зніматися лише тоді, коли буде йти по герою удар. Ось. І тут вже мені приходить на думку те, що цей сет не буде вже таким імбовим через те, що його можна законтрити трьома ударами. На тій самій сіфі його можна буде законтрити трьома ударами. Якщо наш ДД по типу Тора наносить один удар по шкірі і він її не зможе зняти або розбити, ось, то, умовно кажучи, герой, який наносить три удари, нехай вони навіть будуть слабкі, але зробить три удари, ось, то ефект цього сету вже нівелюється. І далі можна буде грати.
Я так розумію, що розробники самі по собі не тестили цей сет і не знають, як його ефекти будуть працювати. І вже побоюються через те, що гуде ком'юніті, що цей сет дуже сильний і він дуже поміняє мету на арені. Ось. Можливо, він її змінить, але це буде не дуже швидко. Якщо ось в цьому лісі він буде фармитися так само, як і в проклятому місті, у нас фармиться сет. Ось. Він фармиться дуже довго, дуже довго отримувати біжутерію саме для того, щоб зібрати 9 часточок. Як на мене, трошки профітніше буде користуватися так само надалі на арені кам'яною шкірою. Ось. Нехай її можна зняти якось, її можна пробити. Ось, але цей сет із захистом можна збити, як і щит влавого лицаря. Навіть слабкими ударами його кількість буде зменшуватись. Позитивне з того, що вводять нам ось цей сет, це додасть щось нове нам в гру. Це буде нова боротьба, нові стратегії. З негативного є такий момент, що нас лякає ось самі ці дописи, що сет дуже сильний і дає неуяз плюс блок штрафів на гравці на початку ходу.
Як на мене, то це буде легко виправлятися за допомогою того, що можна суперника обігнати. Ось, то, моя думка ще яка, що ось цей сет повинен був змінити мету швидких пачок і швидких боїв за рахунок того, що він не дає накласти штрафи. Ось. Але умовно двома героями, ось, якщо беремо ту саму Шу, беремо коня, Шу заряджає коня, кінь ходить з А2, знімає умовно 3 слої ось цього неуяза від сету. Ось, і далі вже можна ходити своїм бомбовиком і накладати вже бомби на суперника. Одразу з цим сетом відлітає з мети Кальвалакс, якого я нещодавно зробив. Кальвалакс відлітає повністю, хоча його і зараз можна контрити тією самою шкірою, ось, або ж сетом з облоги. В нас з тим сетом відпаде Джоргіт, який може пробивати шкіру, але всіх персонажів на арену ось, одягати в цей сет, я гадаю, що немає сенсу. Так, нехай він додає нам опору небагато. Ось, він додає нам 32% швидкості загально. Буде варіант одягнути ту саму Шу в цей сет. Ну, 3 сета швидкості нам дають 36% до бази. Ось цей сет буде додавати 32. На 4% менше, але ми отримаємо такий собі захист від контролю від того самого Кальвалакса.
Так само Гегемон піде в забуття з цим сетом. Але одразу ж повторюсь, що на всіх героїв вдягати цей сет немає сенсу. Я гадаю, що є варіант для кого? Для арбітра ми трошки втратимо. Ось, але знову ж таки, щоб одягнути арбітра full set з лісу, треба буде дуже багато часу. Це за умови того, що цей сет не буде в продажу. Ось такі в мене думки на рахунок цього сету. Умовну анкору, яка йде сейвером, я би в цей сет не вдягав. Мені здається, що на ній краще виглядає full set шкіри. Окей, є якийсь шанс контролю, але маючи умовно 900 опору, можна спокійнесенько грати проти бомбовиків, які не мають бафа точності. Ось. Ну, ось такі мої думки на рахунок нового сету, на рахунок того, що зараз бояться втілювати розробники, не розуміючи, що воно принесе в гру. Дарма вони бояться, тому що гравці завжди сприймають щось нове ось таким небезпечним. Згадаємо, як були переживання і розмови на рахунок введення кам'яної шкіри. Так, це була перебудова арени. Так, на це пішов час. Пристосувалися і гарно собі граємо. Тому я гадаю, що це треба сприйняти як належне, як наступний етап розвитку гри.
дійти до нього і насолоджуватись грою. Все, дякую всім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Буду чекати вас в своєму телеграм-каналі, де я ділюся своїми думками, новинами з гри, ділюся анонсами стрімів. Все, дякую всім, пока.